Привіт! Дякую, що завітали до Копійки. Як ви могли помітити, відео трошки незвичне для цього каналу, бо сьогодні я буду відповідати на ваші запитання, які я попросила вас задавати собі в Телеграмі і в спільноті на Ютубі. Для вашої зручності я розбила питання по блокам, і завдяки тайм-кодам ви можете перейти до теми, яка вас цікавить найбільше. Почнемо із знайомства. Звати мене Аня, народилася я тридцятого січня дві тисячі другого року, по знаку зодіака я водолій. В коментарях жду відсоток сумісності з кожним із вас.
На кого ти навчаєшся і чому вибрала саме цю професію?
Дякувати Богу, я більше не навчаюся, бо у липні дві тисячі двадцять третього року я отримала диплом бакалавра у спеціальності право. Тож так, я юрист.
У мене є колізія.
Е, як обрала? А ніяк. Після школи мені хотілося лише одного – припинити своє існування. Тому жодних конкретних планів на майбутнє я не мала. Мене цікавили творчі професії по типу сценариста, режисера або навіть акторки, але я чітко розуміла, що творчий конкурс я не пройду, з моїм середнім балом З Н О сто сімдесят один бюджету мені не віддать, а мої батьки не настільки багаті, щоб забезпечувати моє навчання десь там в Києві, плюс проживання. Тож універ і спеціальність у своєму рідному місті я обирала за методом тика і таким чином опинилася на юридичному.
Чим хотіла займатися до того, як створила YouTube канал?
Власне, бути юристом. Але сталося не так, як гадалося. Тепер я найбільше розчарування своєї родини.
Чому ти вирішила займатися Ютубом? Можливо, хтось тебе надихнув?
Про блогерство я мріяла років з тринадцяти, але тоді, слава Богу, своїм маленьким дитячим мозком я розуміла, що зараз це трошки...
Чи не на часі?
Можливо, десь там в паралельній реальності я таки стала суддею, як і хотіла, але в цій реальності відбувся ковід дев'ятнадцять, і у вісімнадцять років я вирішила, що канал на Ютубі, можливо...
Вже, я думаю, все-таки на часі.
Яким був твій перший відос?
Як ми всі пам'ятаємо, у дві тисячі дев'ятнадцятому році стався карантин, і мої ахуєвші студентські роки перетворилися на унилу дистанційку. Саме в цей момент в моє життя з ноги залітає кей-поп, а точніше корейський гурт Tomorrow by Together, і я відкриваю для себе світ кряків. Це нарізка будь-якого контенту корейської групи з певними приколами від автора. Такий формат існує різними мовами, але, як ви могли здогадатися, я обрала російську. Не можу пригадати, що саме шибануло мене в макітру, але я чомусь подумала, що можу створювати точно такий же контент, але набагато краще. На світ з'являється канал «Я Корейка» і моє перше відео ті екс ті Рус Кряк Номер один. Я знаю, я сама себе засуджую.
Як вам прийшла ідея робити саме такий формат оглядів, та й огляди загалом?
Зробив певну кількість контенту по різним групам, я почала свій шлях молодої дорамщиці. Знову ж таки, я не можу пояснити, що торкнуло мене в башку, але я чомусь зробила огляд на свою третю дораму в житті, яка називається «Ітевон Клас», і обісрала її.
Ну а сегодня вас ждет обзор дорамы «Итэвон Класс», сериал, который умудрился создать самую бесячую главную героиню и заставил меня чувствовать эмпатию ко всем отрицательным персонажам. Как такое возможно? Сейчас я объясню на понятном для вас языке шуток, мемов и дебильных вставок. Поехали!
Я вам клянуся, у той період життя я взагалі не дивилася ніяких оглядів, ні на фільми, ні на кіно, взагалі. І тому моє перше відео було створено чисто по наїтію, от я так чувствую. І лише тільки тоді, коли огляди стали моїм основним форматом, я почала дивитися інших блогерів, які створюють огляди. Я не можу пояснити чому.
Як реагували родичі, друзі і просто оточення, коли дізналися про ваш канал?
Найближчі друзі мене завжди підтримували. Інші або ніяк, або переважно негативно, бо знайомі казали, що там твої узкоглазі, а родичі і ти до тридцяти років збираєшся робити свої дебільні відео.
Що було найскладнішим при переході на новий канал?
Страх бути неприйнятою, не отримати такої популярності, як була до цього, втратити всі гроші і піти на завод. Мовне питання теж було проблемою, оскільки українську мову я знала не як native speaker, а чисто як східнячка. І сценарій до першого відео на цьому каналі від початку був написаний російською, а потім уже перекладений на нормальну мову.
Чому нік саме копійка? Звідки прийшла ідея?
Насправді все дуже просто. Корейка, копійка, перекладаємо на нормальну мову, получається копійка. У мене була ідея назвати свій канал «Я копійка», але погодьтеся, якось не звучить.
Після зміни амплуа з корейки на копійку, як довго тобі їбали мозок і звинувачували у зраді колишні фанати?
Насправді це продовжується і по сей день. Вони називають мене зрадницею, пишуть, що вони маленькі люди, це все Путін і так далі. А на цей канал вони приходять для того, щоб запитати, коли будуть відео на нормальному язикі і чому я не роблю російські субтитри. Моя щира реакція – пуй плюс пуй.
Що чекатиме канал «Я Корейка»?
М, нічого. Видаляти канал чи блокувати всі відео. Як два роки тому я не планувала робити, так і зараз лишаюся при думці, що це певний період мого життя, від якого неможливо відмовитися, оскільки там було не лише погане.
Чому немає більше дорам?
Маю два лаконічних пояснення. Аудиторія азіатського кіно набагато менша. Ті, хто хотів вкрасти у мене цей формат під копірку, вже успішно це зробили.
Скільки часу в середньому займає створення одного відео?
Один-два дні на перегляд матеріалу для огляду, два-три дні на сценарій, за один день можна записати голос або відео, і два-три дні на монтаж, і між цим всім десь години чотири на прев'ю.
Яке твоє відео тобі найбільше подобається?
Чесно, я дуже люблю огляд на перші дві частини після. Це просто апогей приколів, це верх панчлайнів, максимум моїх приколів, які я тільки можу видати.
Як ви виживаєте після перегляду такої крінжі?
Гадаю, через кількість крінжі, яку фільтрує мій мозок, я в певному сенсі можу отримувати від цього чистий кайф.
У тебе є улюблений ютубер? Що взагалі можеш сказати про український ютуб?
Я не дивлюсь Ютуб.
Що?
Ну, принаймні, це буває дуже рідко, щоб я прям сіла і почала когось дивитися. А про український Ютуб можу сказати одне. Я вахую. Я вахую, як у нас тут все швидко розвивається. І це круто насправді.
Як часто відчуваєш перегорання? Як опановуєш себе та знаходиш мотивацію знімати далі?
Гадаю, що у стані вигорання я знаходжуся вже дуже давно і не можу із нього вийти. Я можу доволі довго функціонувати в такому режимі, оскільки я просто не знаю, як відпочивати. Я просто розумію, що в мене є величезний обов'язок перед всіма вами робити контент, оскільки все кинути – це кепська ідея. Якщо мені потрібна розрядка, я можу провести час із друзями або наодинці із собою.
Задумувалась про те, щоб кинути ютуб?
Багато разів. Але я поки що тут.
Яка ваша улюблена дорама?
Миша. Однозначно, це геніальна сценарна робота, і в кожній серії режисер та сценарист разом найобують тебе по декілька разів, і ти ніколи не дізнаєшся, хто у них там всіх повбивав. Тому рекомендаціон просто сто відсотків. Дивіться прямо щас.
Які ви кей-поп гурти стенили стенете?
Ой, я занадто стара для цього лайна. Як я казала на початку, мій творчий шлях головного розчарування моєї родини починався з групи T X T. Я була їх преданим фанатом, я слідкувала за ними приблизно з випуску першого альбому, але коли вийшла пісня Can't You See Me, я поняла, що пахне хуй какой-то, блядь. Blue Hour мені прям дуже сподобався, бо він такий вайбовий, прикольний, веселий, і він прям відсилає нас до перших пісень T X T. З виходом альбому The House Chapter Freeze я просто зібрала свої чемодани і пішла нахуй з фандому. Бо мої кохані фембойчики різко стали факбоями, яких одномоментно кинула дівчина. Blackpink люблю, Twice люблю, Stray Kids, Monsta X, ATEEZ і всі вот эти, короче, всі групи третього, третього покоління. А ще я відчуваю нездорову любов до груп, які вже розпалися. I Z one, B T S. Ну і, звісно, сама базована база – це корейські гурти, яким уже сто літ в обід.
Яку музику любиш?
Мої смаки доволі специфічні, я би сказала.
So if you're ready, and if you're
Копійко, який у вас улюблений мультик дитинства?
У мене їх два: «Атлантида. Загублена імперія» та «Кораліна у світі кошмарів».
Копійка, який твій улюблений фільм?
«Матриця часу». Я знаю, він підлітковий, але він кльовий, вайбовий, ахуєнний, нів'єнний, а кінцівка ні до чого не закликає, окей?
Що ви любите дивитися? Які фільми, серіали? Не для оглядів, а просто для себе.
Переважно якийсь жестяк, трилери, детективи, жахи і фільми студії А двадцять чотири. Якщо хочете зламати собі психіку, welcome!
Які мови ви знаєте?
Um, Ukrainian, a little bit of English und Deutsch. Ich habe Deutsch sieben Jahre lang gelernt, aber jetzt kann ich keinen einzigen Satz mehr richtig formulieren. Aber ich kann die Texte von Rammstein übersetzen. Kontaktieren Sie mich.
Які книги ти читаєш і який жанр до вподоби?
Дуже люблю трилери і детективи. Найкраща книга, яку я коли-небудь читала, це «Мовчазна пацієнтка» Алікса Майклідіса. І я вже давненько придбала собі його другу книжку, але поки що що-то туго йдьом.
Який улюблений персонаж з аніме і яка улюблена персонажка з аніме?
Почнемо із самих тайтлів. «Клинок, який знищує демонів». Зеніцу. Просто мой мальчик, без пояснень. Бродячі пси, очевидно. Шарлотта Наото Морі.
Така чудова дикція, озвучка, досвід чи практика?
Я більше схиляюся до практики, оскільки досвіду у мене лише два роки, і до того я не можу сказати, що в мене там якийсь особливий голос чи певний талант до озвучки від народження. Бо колись мої озвучки звучали якось так.
Якщо у твого брата швидше буде син, ти звинуватиш мене у втраті компанії?
이러다 형님이 먼저 아들 낳으면 나 때문에 회사 뺏겼다는 소리 나오겠네?
Він хоче онука, чому ти не потішиш його?
느닷없이 아들 아들 하는데 왜 억지라고 말을 못해요? 저보다 진짜 형님네 지분이 더 많아지면 어쩌려고 그래요?
А якщо твій брат отримає більше акцій компанії?
Помер від кринжі.
Зараз набагато краще, тому що я прирожденний озвучкер маленьких хлопчиків.
Його мама сказала, що якщо Торі ще раз його покусає, вона приспить собаку. Якщо тато буде поганим для мене, тоді мамі не буде так боляче.
Що думаєш про майбутнє українського озвучення, а також поділись своїм досвідом у цій сфері?
Майбутнє світле і прекрасне, поки я озвучую і звожу звук. Насправді мені дуже подобається ця сфера діяльності, оскільки вона певним чином допомагає мені в основній моїй діяльності, тобто у блогерстві. Завдяки своїм колегам-даберам я вивчила, по суті, українську мову, правильну вимову, наголоси, акценти, трошки підтягнула свою акторочку, тому я вважаю, що це прекрасна штука, і я дуже рада, що я потрапила в озвучку українською.
Чи було колись таке, що тебе впізнавали по голосу твої глядачі на вулиці, в магазині, ще десь?
Дякувати Богу, такого ніколи не було. Я сподіваюсь, не буде, тому що на вулиці я або зла, або в Або зла і в***.
То ти обстрілювала Донбас дев'ять років? Чи варто довіряти пророцтвам щеків у сільпо? Шановна пані, чи плануєте ви балотуватись у президентки України після нашої перемоги над сміттєзвалищем на Сході?
Що ж, я сподіваюся, я відповіла на всі питання, які вас цікавили. Дякую, що їх задавали. Мені було приємно, що вас цікавить моє життя і моя особистість. Я дуже рада, що ви є у мене. Я дуже рада, що ви подивилися це відео. Боже, я ніколи цього не говорила, але підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть в коментарях свій знак зодіаку і нашу з вами сумісність. Все. Всім, всім дякую. <laughs> Всім пока.